Доброго дня, отримали таке замовлення від хлопців на подарунок для побратима. Ось подивіться, гравіювання на нержавійці. Так, покажу вам ще самий наливатор. під 6 стаканчиків з вбудованим акумулятором. Давайте я вам продемонструю. Ми складаємо стакани. Так, тут ми регулюємо подачу нашої рідини, ставимо 30 грам і емітуємо наливання. Кого цікавило, звертайтеся за номером, вказаним в шапці профіля, або можна перейти за посиланням QR-кода. Всім вдалого дня!